Доброго ранку, малята! Подивіться на картинку та скажіть, кого ви на ній бачите? Так, ми бачимо наших захисників та захисниць. А що вони роблять? Захищають Україну, захищають наші землі, нас. Давайте ми з вами уважно роздивимось картинку та скажемо, що потрібно військовому на передовій. Ваша відповідь повинна бути так або ні. Я буду ставити запитання, а ви будете відповідати. Військовому потрібна форма? Чи потрібні військовому олівці? Військовому потрібні берці? А мольберт їм потрібен? Чи потрібні військовому балаклава та дощовик? Чи потрібен військовому бронежилет та шлем? А крісло військовим потрібне? Чи потрібна військовим зброя? А легковий автомобіль потрібен військовим? Молодці, дітки! Подивіться на картинку та скажіть, які у нас військові? Так, славні. Тут на картинці ми бачимо з вами сову, значить, наші військові які? Мудрі. А ось ми з вами бачимо серце, яке нічого не боїться. Значить, наші військові які? Наші військові безстрашні. А це у нас карта України. Наші військові які?
Українські. Ми з вами бачимо міцну руку та міцний кулак. Військові наші які? Сильні. А ось наш прапор, який ніколи ніхто не зможе зламати. Наші військові, значить, які? Незламні, молодці. А ще які у нас військові? Найкращі. А тепер подивіться на цю картинку. Як ви вважаєте, які наші військові, якщо ми з вами бачимо зайчика? Так, турботливі. А там, де руками вітаються? Добрі. А ще вони міцні, як що? Вони міцні, як горішок. А ще наші військові які? Вільні та працьовиті, молодці. Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Так, ми з вами говорили про Збройні сили України. Хочу вам нагадати, що шостого грудня відзначається День Збройних сил України. Не забудьте привітати їх. Ви можете намалювати гарний малюнок, аплікацію зробити, і нашим воїнам буде приємно.